Візуальні ефекти творять з простором чудеса. Використання комбінованих шпалер в оформленні вітальні допомагає створити домашню атмосферу, що розташовує на дружні бесіди і сімейні посиденьки. Основні правила поєднання. Комбіновані шпалери у вітальні служать фоном для облаштування решти інтер'єру, формують базовий простір для стильних ідей. Грамотне поєднання фактури, малюнка і кольору полотна шпалер допомагає домогтися бажаного результату без втрати грошей і часу. При виборі такого виду оздоблювального матеріалу для стін необхідно знати основні правила комбінацій. Колірна палітра, орієнтуємося на сторони світу. В кімнаті з вікнами на північ перевага віддається теплим тонам, на південь – холодним. Подібне до подібного при виборі орнаменту на шпалерах варто відразу враховувати деталі інтер'єру, колір меблів і текстилю. Важливо представляти загальну картину облаштування вітальні, наприклад, малюнок на стіні може перегукуватися з предметами декору, або геометричні фігури на одній зі стін схожі з принтом на диванних подушках. Візуальні ефекти позбутися від почуття порожнечі в кімнаті допоможе малюнок з великими деталями, додадуть простору повітря, шпалери легких, акварельних відтінків з дрібним орнаментом. Ідеальним буде варіант придбання шпалер для комбінування у одного виробника. Тоді товщина і якість полотна візуально не будуть відрізнятися один від одного. У багатьох великих будівельних магазинах є стенди з виставковими зразками можливих поєднань. З варіантом комбінації краще визначитися вдома, як правило. В магазині очі розбігаються і складно визначитися з вибором без наслідків переробки. Основні прийоми комбінування. Комбінування шпалер в залі допомагає не тільки заховати візуальні недоліки приміщення, індивідуальне поєднання різних фактур і малюнків дозволяє створити унікальний інтер'єр, підкреслити його стиль і спрямованість. Грамотне поєднання декількох видів шпалер вирішує відразу кілька дизайнерських проблем, приховує архітектурні недоліки поверхонь, наприклад, вітальня з неідеальною геометрією стін. Вибираємо стіну з найменшою кількістю вад і робимо на ній акцент, клеїмо шпалери з оригінальним малюнком, три або фотошпалери, а інші три декоруємо в стримані тони. Таким чином, одна стіна буде забирати на себе всю увагу, відволікаючи від недоліків трьох інших. Підкреслюю просторові особливості вітальні, наприклад, вузький зал стане візуально ширше, якщо оформити дві довгі стіни полотном світлих відтінків, а вузькі – темних. Зонує приміщення. Зал не завжди є тільки кімнатою для прийому гостей. Тут облаштовують обідню зону, куточок для дитячих ігор або кабінет. Розділити візуально кімнату на функціональні зони допоможе контрастний колір і оригінальний малюнок на полотні.
На даний момент в дизайні існує кілька способів комбінування шпалер на стіні. Вертикальне поєднання. Новий погляд на класичний спосіб приклеювання полотна не вимагає особливих людських ресурсів і не займає багато часу. Важливо підібрати гармонійне поєднання кольорів, як правило. Їх не більше два-три. Варіант один. Смужки клеяться через одну. Наприклад, одне полотно буде безпосередньо з вертикальними смугами, а друге, нейтральне, грає фоном для першого. Варіант два. Підбирається один колір шпалер, але різного ступеня насиченості. В цьому випадку комбінація стриманого тону по відношенню до активного повинна бути в співвідношенні два один. Вертикальне поєднання полотен відмінно підійде для залу з недостатньою висотою стелі. Горизонтальне поєднання. Такий варіант поклейки шпалер гармонійно виглядає в класичному стилі інтер'єру. Для створення рівної лінії горизонту рекомендується заздалегідь на стіні малювати лінію орієнтир. Місце стиків декорується дерев'яним плінтусом. У традиційному варіанті використовується правило темний низ, світлий верх. Для нижньої частини стіни підбираються шпалери з вертикальним малюнком для верхньої. Абстрактний або рослинний цікаво виглядає варіант з дерев'яними панелями в цокольній частині. Декоративні вставки – ефектний дизайнерський прийом для інтер'єру в стилі неокласика. Підійде для вітальні з невеликою кількістю габаритних меблів. Оздоблювальні роботи проводяться в два етапи. На першому стіну обклеюють полотном з нейтральним малюнком, на другому частина стіни декорується шпалерами з контрастним і фактурним принтом, краї полотна оформляються дерев'яною рамою або молдингом. Важливий момент – вставка і фонові шпалери повинні гармоніювати один з одним. Це прийом можна використовувати і в інтер'єрах інших стилістичних напрямків, і зовсім не обов'язково оформляти рамою всі чотири стіни. Досить виділити тільки на одній зону з малюнком, надрукованим на полотні. Форма вставки теж має значення. Строгість класичного стилю підкреслить традиційна прямкутна форма, помпезність бароко-арочні конструкції, а оригінальність хай-тека – поєднання декількох геометричних форм. Акцент на ніші, незвичайне планування, дивні виступи і незручні ніші при потрібному підході перетворюються з нестачі інтер'єру в його родзинку. Архітектурні особливості не варто ховати, в цьому випадку їх потрібно виділяти залежно від розміру ніші, її можна перетворити на полицю для спортивних нагород або сімейних фотографій. Вигідно привернути увагу до такого об'єкту допоможе контрастне поєднання різнофактурних шпалер. Для поглиблення краще вибирати динамічні сюжети три д картин або масштабних фотографій на полотні, решта простору декорується відповідним за кольором полотном спокійних відтінків. Одна стіна – варіант, який став дуже популярний за останні роки. Фотошпалери при такому варіанті оформлення відмінно впишуться в інтер'єр. До вибору малюнка на центральній стіні необхідно підходити вибірково. Панорамні фотографії природи або міські пейзажі дають нудному інтер'єру динаміки.
Є продовженням вітальні, простір ніби знаходиться в русі, абстрактні малюнки на одній зі стін є центром тяжіння вітальні. Біля цієї стіни рекомендується облаштовувати зону місця зустрічі, диванчики з журнальним столиком або обідню групу. Клаптева комбінація. У цій техніці немає особливих правил. Комбінація будується фантазійно і підлаштовується під оформлення інтер'єру вітальні. Клаптеве поєднання полотна є аналогом технології патчворк, де малюнок створюється з розрізнених клаптиків і шматочків. В основі ідеї такого комбінування шпалер акцентування уваги на маленьких деталях і просторове бачення загальної картини. По суті, клаптева комбінація – це мозаїка. Для створення гармонійної композиції досить три-чотири фактур і колірних рішень. Важливий момент – не варто поєднувати бюджетні та елітні варіанти полотна, вони мають різну фактуру і не підходять один до одного за якісними характеристиками. Способи комбінування. Вітальня – місце зустрічі для всіх членів сім'ї, тому так важливо звернути увагу на екологічність оздоблювальних матеріалів. При довгій експлуатації шпалери з неякісної сировини здатні отруювати повітря в приміщенні шкідливими парами. Тому при покупці полотна необхідно оцінювати не тільки естетичні якості полотна, але і його склад. Шпалери з паперу вважаються найбільш екологічними, але мають ряд недоліків, недовговічні і схильні до впливу уф-променів. Вініл володіє багатою палітрою кольору, при тривалому використанні не втрачає своїх фарб під впливом сонячних променів. Головна вада такого виду шпалер – вони не пропускають повітря. Оригінальний вид фольгованого полотна заслужено привертає увагу, воно відмінно вписується в сучасне і класичний стилі інтер'єру, служить додатковою звукоізоляцією для стін, охолоджує приміщення в спекотні літні дні, а взимку, навпаки, допомагає зберегти тепло. Текстильні шпалери здатні перетворити безлике приміщення в розкішну вітальню. Десятки варіантів орнаментів і квітів дозволяють оформити простір під будь-який запит, полотно стійке до впливу уф-променів і забруднень, комбінувати шпалери з різних матеріалів, пілотаж. У традиційному варіанті поєднання полотна підбираються за трьома основними параметрами. Феєрія кольору. Підбір оздоблювального матеріалу для стін за кольором – захоплююче заняття. В основі методу лежить баланс теплих і холодних відтінків. Найпростіший варіант – комбінація споріднених кольорів, поєднання одного або сусідніх тонів різного ступеня насиченості. З'єднання контрастних кольорів на одній площині вимагає великих умінь, важливо не перестаратися з зухвалими відтінками, зайва яскравість стін гнітюче діє на нервову систему людини. Багатство орнаменту. Вибір малюнка на шпалерах безпосередньо впливає на візуальну геометрію простору.
За допомогою орнаменту або фотографії на полотні вирішуються проблеми низької стелі і вузького приміщення. Абстрактний або геометричний малюнок не привертає до себе зайвої уваги і підкреслює стилістичну спрямованість інтер'єру. Вишукана простота рослинного орнаменту наповнює кімнату життям природних фарб. Оригінальність фактури. Фактурність полотна дозволяє в загальному оформленні стін виділити особливі зони або акцентувати увагу на окремих деталях, наприклад, підкреслити нішу, арку або цікавий виступ. Активний характер поверхні шпалер в поєднанні з нейтральним фоном гармонійно врівноважить інтер'єр вітальні. Зважений підхід до оформлення залу дозволяє уникнути помилок і розчарувань після етапу оздоблювальних робіт. Індивідуальний підхід до комбінування шпалер у вітальні дає можливість поглянути по-новому на традиційний спосіб декорування стін. Поради, на що варто звернути увагу при виборі шпалер, дивіться в наступному відео. На обкладинці дизайн-проект Вікторії Жирякової і Марії Мартинюк, студія Візіма Інтеріор Десіп.